Вітаю всіх в новому дні. І це один з тих днів, коли насправді вдячний за те, що він взагалі почався. Цікаве спостереження. Останнім часом жодні мої вихідні не почались за планом, який я собі намітила. І також варто відмітити, що не через мене. Але, як мені здається, чудова властивість людей, як частини світу і природи, адаптуватись і підлаштовуватись під певні події. Тому, зібравши себе і свої думки докупи, я вирішила все ж таки почати свій день, повертаючись собі хоча б трохи відчуття того, що я можу контролювати своє життя. І зробити його більш-менш таким, як планувала, з великою вдячністю за те, що можу. Тож почнемо. Я перестала бігати, на вулиці вже дуже холодно для мене, моя шкіра взагалі дуже погано переносить морози. Ходити кудись в зал мені не зовсім зручно, тому я замінила біг на вулиці на кардіо вдома. І маю визнати, це важче, ніж я планувала. Хоча мені подобається відчуття крепатури, але ж трохи важкувато. Знайшла собі приємні і зручні комплекси і зранку або серед дня роблю по двадцять-тридцять хвилин, <laughs> бо поки більше не можу. Взагалі, тепер я зранку дивлюсь на свої відчуття, почуття і вирішую, що саме буду робити, або йогу, або кардіо. Але серед дня все одно намагаюсь знайти час для йоги, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. Через події цього ранку всі ми спали в кімнаті дитини, тому я маю змогу навести порядок в кімнаті, і насправді будь-яке прибирання дуже мене заспокоює, зупиняє думки, особливо перебирання речей. Виконати все з шафи і по черзі почати складувати, вирішувати, що потрібно, а що ні. Це, мабуть, мій окремий вид медитації. Сумні очі моєї собаки все ж таки змусили вийти на вулицю. Взагалі, я намагаюсь розрахувати час так, щоб мати змогу позайматись зранку, почитати, але сьогодні той випадок, коли я читала лише новини, погуляти з собакою хвилин сорок або годину, і в цей час я розмовляю з кимось із близьких, бо я знаю, що серед дня я можу взагалі не знайти час для цього, а зробити це необхідно. І вже коли повертаюсь з собакою додому, заходжу в магазин, купляю щось на сніданок. Бо в нас взагалі часто щось неочікувано закінчується, чи то молоко, чи то яйця, чи то борошно. І ходити кудись по два-три рази я взагалі не дуже люблю. Тому ми гуляємо з собакою, поки не відкриється магазинчик. І насправді в моєму дні це ідеальний план ранку.
І нарешті я маю змогу прийняти душ. До речі, нарешті придбала собі гель для душу з ароматом, який обожнюю. Не знаю, чому не зробила цього раніше, але цей аромат робить мою ранкову рутину ритуалом. І також маю ретельніше доглядати за шкірою, бо під час зими вона дуже схильна до сухості. На сніданок я сьогодні буду готувати вівсянку, щось на кшталт запіканки. Яйця в випічці я замінила на веганський варіант. Це перемелене насіння льону, залите теплою водою на десять-п'ятнадцять хвилин. Змішувати все я буду одразу в ємності для випікання. двісті мілілітрів молока, дві столові ложки сиропу, в мене агави, столова ложка арахісової пасти, ароматизатор ванілі, льняні яйця, вівсянка і ще додаю розпушувач. Все добре перемішую і випікати я буду в аерогрилі. Тому, хто питав, так можна використовувати і фольгу, і пергамент, і силікон. Випікаю двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Мені цієї порції вистачило на два рази, бо їла я це сама. А ще перед випічкою я додала журавлину для кислинки. Нещодавно моя дитина дуже вдало розбила мою чашку, тож ми відправляємось за новою і по дорозі хочемо отримати невеличку порцію новорічного натхнення, бо вже скоро грудень, а ще я маю в планах сьогодні почати прикрашати квартиру. Ми знову прийшли в Юск, але, на жаль, я не змогла знайти таку ж саму чашку, довелося брати іншу і ще прикупили трохи маленьких декорів для квартири. Юск плавно змінився на інший магазин, і насправді це мій маленький рай, бо я просто обожнюю всі такі штуки. Мене, мабуть, можна вважати жертвою маркетингу, проте ну, я просто нереально полюбляю ці всі маленькі новорічні деталі, декори, всю цю приємну таку атмосферу. І неймовірно круто, що зараз я вже можу розділяти це з дитиною. Не дивлячись на все, день сьогодні був прекрасний, і до нас знову завітало сонечко. І я обожнюю цю квартиру, коли вона наливається сонячним променем. Якщо нічого не трапиться, то це саме та чашка, яку ви будете бачити в наступних відео. Взяла фетр, хочу зробити серветки, окремо взяла дитині.
Лев все ж таки обрав собі прикраси. І ще в нас вдома з'явився новий аромат. Попередня свічка мені, до речі, не дуже сподобалась. Про це, можливо, також розкажу, але, мабуть, не сьогодні. Ну і далі в мене є час трохи прибрати і почати прикрашати квартиру. Декілька днів в мене трохи подавлений настрій через те, що я зараз проходжу той етап, коли здається, що твої дії ні до чого не призводять. І з одного боку розумом я розумію, що це такий період, і він мине, а з іншого для мене це трохи переломний момент. Бо зазвичай саме на цьому етапі я переставала робити те, що починала. І хоча я постійно собі говорю, що маленькі кроки – це також кроки, і маленькі зміни – шлях до великих змін, я також постійно стикаюсь з сумнівами, страхами, відчуттям, що роблю щось не те. Проблема полягає ще в тому, що я зазвичай пережовую це самостійно. В мене питали за психолога, ні, я наразі ні з ким не займаюся і не займалась. Мені цікаво зробити це самостійно настільки, наскільки я це зможу. Але в жодному разі не пропагандую цей варіант. Насправді зараз мене дуже підтримує спілкування з друзями, хоча їх і небагато, і близькими, хоча інколи в нас різні погляди на життя. І також надихає та підтримка і відгук, який я отримала тут. Тому дякую всім, хто пише свої історії, ділиться перейманнями і пізнає себе в моїх відео. Бо тепер, не дивлячись на те, що непотрібні думки повертаються, я продовжую робити те, що робила, навіть якщо зриваюсь на якихось пунктах, прислухаючись до себе і повертаючи себе в потрібне русло. Тому, якщо хтось почав зміни або нове життя і зіткнувся з сумнівами, не варто. Ви все робите правильно, достатньо для цього сильні і терплячі. Бо зміни – це не те, що відбувається одразу, як би ми цього не хотіли. В мене є особлива коробка, яка в нас, мабуть, вже років дев'ять, в якій зібран весь наш новорічний скарб. Ми дуже рідко купляємо спеціально щось для новорічних свят і використовуємо одні й ті прикраси щороку. І насправді я їх просто обожнюю, всі оці мої маленькі дрібнички, новорічний набір прикрас, який в будь-якому випадку з'являється в квартирі з початком зими або трохи раніше. В нас цього року не буде класичної ялинки. Насправді в нас вже другий рік поспіль немає класичної ялинки. Цього року це буде маленька домівка, виглядати вона буде приблизно так, але в нашій адаптації. Поки ми зібрали каркас і обклеїли її всередині, залишилось лише замовити гірлянди, причепити їх і прикрасити. А поки наша собака вважає, що це її нова будка.
На обід я сьогодні готую печені овочі з тофу. Все потрібно порізати на невеличкі кубики, перемішати, додати спеції і запікти. З овочів в мене кабачок, баклажан, залишки моркви з супу, який варила нещодавно, червоний солодкий перець і помідорка. Зі спецій я використовую сіль, трохи кмину, червону копчену паприку, трохи чилі, паприку звичайну солодку і трохи куркуми. Все це змащую оливковою олією, перемішую і буду випікати в аерогрилі двадцять хвилин на двісті градусів. І ставити я буду на нижній поверх, так не горить перець, бо він запікається швидше за все. Ще я собі роблю соус. Потрібен один авокадо, дві столові ложки лимону і хлоп'я перцю чилі. Їсти це все я буду ще з оливками, і це найпопулярніший мій обід, бо готується швидко, доволі смачний і поживний. Хто не любить овочі, можна замінити на курку або морепродукти. Ранкове тренування з тенісу в нас відмінилось, але в нас ще є айкідо, на яке ми трохи спізнюємось. Зараз дитина не ходить в садочки, тому ми намагаємось урізноманітнити його дозвілля і компенсувати відсутність спілкування з однолітками. Я нарешті дочекалась того часу, коли можна ввімкнути усі свої гірлянди і насолодитись тою приємною атмосферою. Згадала, що хотіла зробити собі серветки, довелось пригадувати, як вирізати сніжинки, і наче вийшло. Взагалі, я люблю робити щось своїми руками, але, на жаль, не завжди на це є достатньо часу.
На вечерю я собі сьогодні готую зелене спагетті з в'яленими томатами. Взагалі день в мене вийшов трохи такий веганський. Одразу ставлю воду на спагетті і на брокколі. Буду прикрашати кріпом, тож одразу його також наріжу. В трохи підсолену киплячу воду кидаю брокколі десь приблизно на хвилин п'ять-сім і одразу кидаю їх в блендер. Також додаю кешю десь грам сорок-п'ятдесят, трохи мускатного горіху, чорний мелений перець, кмин, дві столові ложки соку лимону і додаю два ополонника відвару з брокколі. І одразу ще підготую в'ялені томати. Знаю, що займатись краще за годину до їжі, проте після їжі в мене точно не буде змоги це робити, а спина дуже потребує витягнення, тому я намагаюся все ж таки знайти хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб потягнутись. Це, звісно, не повноцінне тренування, проте хоча б щось. І потім я нарешті вечеряю. Спагетті змішую з соусом, зверху додаю в'ялені томати і засипаю це все кропом. І вийшло це насправді смачніше, ніж могло здатись на перший погляд. І загалом такий був цей день. І це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні розказати і показати. І сподіваюся, що відео вам сподобалось. Тому я дуже дякую всім вам за увагу, за перегляд і до зустрічі в нових днях. Пока!